Судове рішення може полягати в тому, що забороняється політична партія, але знову ж таки фактично може бути утворена нова політична партія. Ну, приміром, може бути утворена нова політична партія, Комуністична партія України оновлена. І, власне, слово «оновлена», воно буде допускати варіант той, що це вже нова політична сила, повинна здійснюватися реєстрація в Міністерстві юстиції з новим статутом, так, і фактично ми повинні розуміти, що насправді це світова практика, дуже часто забороняються певні політичні партії, потім вони е, переформатовуються і е, починають включатися активно вже в політичну діяльність.
З новим статутом.
Єдине, що в німецькому законодавстві там є чітка норма, чітке положення. Якщо забороняється певна політична партія, а потім е, фактично утворюється ця сама політична партія, але під іншою назвою, то все рівно в цьому випадку така політична партія не може бути зареєстрована. Спеціальний навіть термін.
А що значить та сама?
Це означає, що не змінюється статут і програмна діяльність цієї політичної сили. І навіть є спеціальний термін, так звані ерзацпартії, і неодноразово в Німеччині комуністична партія, вона, їй не надавалася реєстрація саме з тих мотивів, що, по суті, вона відтворювала в своїй програмній діяльності ті положення політичної партії, яка була раніше вже заборонена. В нас такого, в нас такого поки що немає в законодавстві варіанту, тому навіть якщо буде заборонена комуністична партія, є змога в наступному здійснити реєстрацію.